Цього року на грядці маю я нового фаворита. Якщо минулого року найсмачнішими томатами для нас були райські свічки, то цього року ось цей, який перед вами. Має назву він «Золотоволоска» і виглядає він, ну, дуже класно. Подивіться, які круті грона. Він просто весь усіяний. От реально. Має він ось такий помаранчевий колір в стиглому вигляді. І просто дуже-дуже, просто неймовірно солодкий. Він реально смачний і дуже врожайний. Купувала я його в звичайному магазині. Виглядає пачечка ось так. Чи відповідає, до речі, грона? Бачите, я думала, вони будуть більше як черіки. Вони то по формі є як черіки, але грона в них складні. Це високорослий томат, висотою десь 1,70 м. Точки росту в мене вже обмежені. Ось бачите, я їх позламувала. Так як вже осінь і їм цвісти і рости ні до чого, вже потрібно чекати врожая. Ось так він виглядає у стиглому вигляді. Так. І маю я йому пару. Це томати тієї ж фірми, але вони виглядають ось так на пачці. Так, де б вам? І зараз покажу, як вони виглядають вживу. Тут знімати буде його трішечки складніше, тому що сонце буде заважати, але все ж таки, ось такий колір він має вже в майже стиглому, майже стиглий він вже. Він такий не то коричневий, не то, так, ну, навіть я не знаю, який більше, мені до коричневого якогось теракотового кольору. Але на смак він не такий смачний. Хоча він також дуже врожайний, він має також величезні-величезні грона, такі ж самі по складності. Тобто не як чері ми звикли, а ось такі. Цього томату на моїй ділянці росте аж цілих 3 кущі. Збирати насіння з цього томату я не буду, адже маю ще в пачці. І у вільному доступі, скажімо так, в магазині не проблема. Насіння вартує дуже дешево, чи то 12, чи то 15, 16 гривень, точно вам не скажу. Але виглядають вони реально класно. Ці на смак не такі солодкі, жовті золотоволоска дуже-дуже солодка. От реально прям дуже солодка. Нам сподобалось, рекомендую.